І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, дозвольте сьогодні вітати усіх вас із ювілеєм вашої парафії, з часом відродження храму Святої Великомучениці Параскеви П'ятниці. Святом всіх поздоровляю! Згадуючи історію цього храму і цього краю, приходить на пам'ять події будівництва цього храму. Задумувався він як панський храм, панський костел, збудований був, але так історія склалася, що жодного дня як костел не існував. Зразу ж був переданий громаді православній. Було часи служіння в цьому храмі, були часи пустки в цьому храмі. Але я сьогодні хотів би, щоб ми молитовно згадали наших прадідів, тих, які знайшли в мотивацію перед безбожною владою, і цей храм не, не дали зруйнувати, перетворили його на склад. З однієї сторони, можна сказати, недобре, а з другої сторони, завдячуючи, що тут був склад, зберігся цей храм. Бо безбожна влада руйнувала все, що називалося церковним, все, що давало людям духовну їжу. І двадцять років тому ваша православна душа спрагла за вірою і молитвою, визначила для себе, що бути цьому храмі, як храму новому, відреставрованому, відбудованому і храмі Київського патріархату, в якому молитва буде творитися на українській мові, в якому молитва буде творитись за Україну, за українців. Сьогодні Господь дає можливість нашим очам бачити цей храм у красі, в розписах. І ми освятили сьогодні і престол в цьому храмі, освятили в цьому храмі сьогодні і розписи, для того, щоб, споглядаючи на це духовне мистецтво, Хоч на мить полинути на небеса, хоч на мить зблизитися з Богом. Адже все те, що ми відображаємо тут, в нас, на землі, це є те, що на нашій пам'яті і на нашій душі наше бачення, наше бачення Царства Небесного. Ось так ми уявляємо цю красоту, яка є там. А виходимо ми це із слів апостола Павла, який, якого запитували, що ти змінився, що ти бачив і де ти був? А він говорить, не пам'ятаю, чи в тілі був, чи без тіла був, не знаю я, Бог знає, але був піднесений до сьомого неба. І запитували, а що ти там бачив? А він говорить, я багато бачив. Я бачив таку красоту, яку і устами своїми неможливо переповісти. Як можливо розказати обмеженим людським язиком про незбагненне, про неоціненне. Як можливо оцінити річ, яка не має ціни. Як можливо оцінити, оцінити і оповісти про красоту? Це неможливо. І ось так наша душа, те, що вона бачить, відчуває, що є на небесах, ось це вона пробує через людський геній, через творіння людських рук тут попробувати щось подібне намалювати, збудувати, прикрасити. Адже порядок і гармонія, яка, здається, є навколо нас, в першу чергу починається із красоти, гармонії духовності, яка є всередині нас. Ми інколи дуже часто говоримо духовність, духовність. А що таке духовність? Духовність – це прояв нашої любові, вираження нашої любові. Духовний чоловік – людина, яка наповнена любов'ю і цю любов віддає. Не просто наповнена, а віддає. Тому що справжня любов, за філософським висловом, це коли на, а не любов, коли дай.
І можемо приклад привести із життя Ісуса Христа. Настільки Бог полюбив світ, що Сина Свого Єдинородного віддав, щоб всякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Все, що ми говоримо про любов, це те, і якщо це правда, то це не споживання, а це жертва, це жертовність. Це те, що ти віддаєш. Любиш дітей – жертвуєш собою. Любиш свою батьківщину – жертвуєш собою. Любиш храм – жертвуєш від себе. Приносиш щось во ім'я цієї божественної любові, яка є і панує в серцях наших. Тому, споглядаючи на цей храм, можна сказати, наскільки ви духовні. І можна знайти підтвердження, так, ви духовні, тому що ваша внутрішня любов спонукала вас до фізичної жертовності. Частину свого матеріального статку віддати, щоб розписати цей храм, прикрасити цей храм, облаштувати навколо, облаштувати всередині. Ось це є любов. Не треба думати, що це якісь такі високопарність якась така, про яку неможливо описати. Це дія, яку ми сьогодні бачимо в конкретних кроках, які зробив кожен із вас. От яка була душ, яка любов була на душі, яка духовність у вас була, настільки ви прилучилися до цього храму. Але і в цьому немає меж. Любов – це те, що постійно наповнює наше серце, або від чого оскудіває наше серце від любові. Інколи ми можемо почути в питаннях любові по відношенню чоловіка і жінки. Каже, нема вже любові, розлюбив, чи перелюбив, чи ще щось. Ну, перелюбив, то згрішив. А відсутність самої любові. Вона або була ця любов, або її не було. Або це була любов, або це була пристрасть, яка спонукала до створення сім'ї. А якщо це була любов, вона нікуди не, не, не ділася. Її, її вираження, її прояв може бути в менших масштабах. Но він є. Ніколи людина, якщо полюбила, це не розлюбить.
Але любов двох людей подібно до вогнища, яке на початку розгоряється, горить, всі гріються, а потім, знаєте, як вогонь, присідає. Но є жар. І туди тільки кинь поліно, і воно знов розгоряється. А що таке колі... ці самі поліна, які ми туди кидаємо? Це добрі справи по відношенню один до одного, заради один одного. І якщо ці справи ти робиш, то ти християнин. Ти дійсно приумножуєш оце благословення, яке ти отримав в церкві. Тому що згадуємо слова Ісуса Христа, який сказав: «Я прийшов не для того, щоб мені послужили, хоча був Богом, а прийшов для того, щоб послужити людям». Ось так і в сімейних стосунках. Ти одружився не для того, щоб тобі служили, а для того, щоб послужити іншим. Оцій людині, з якою ти стоїш на цьому рушнику. Ось це вираження любові. Сьогодні можна сказати за тих, хто прагне влади. Так ось, якщо ти любиш цих людей, які тебе обрали, чи посів посаду, то якщо ти любиш, то ти будеш їм служити. А якщо ти їх не любиш, то ти хочеш, щоб тобі служили. Ось це прояв духовності. І такою духовною людиною може бути будь-хто. Не треба думати, що якщо мирянин, він наповнений любов'ю, тому що не обмежений зовнішніми обставинами. А керівник якогось рівня, він не може бути духовним. Неправда. Духовним може бути будь-хто. Але при... прояв і вираження, коли є любов в його серці. Якщо ця любов в серці його є, то він буде служити іншим. Якщо цієї любові немає, буде вимагати служіння собі. Чи ти чиновник, чи ти сім'янин, будеш бажати, щоб тобі принесли, тобі подали, а не комусь прислужитися. Тому ви сьогодні вирішили, не вирішили, а проявили і заявили про себе, що ви духовні, ви любите Бога і прислужилися Йому, впорядкувавши цей храм. Оце вираження вашої любові. Звичайно, що ви не думали про те і так, як я вам зараз це розказую. Ви хотіли, щоб у вас був храм гарний, розписаний, щоб сюди можна було приходити молитися. Проста, зрозуміла мотивація. А потім вже інше, що ми вкладали сюди.
Але ж якщо глибше проаналізувати, то, власне, це спонукало вас, ваша духовність, тобто ваша, прояв вашої любові, яка є в вашому серці. Тому і сьогодні я радію за вас. Радію тим, що є те, що посіяв Бог. Бо, бо при нашому створенні, при фактичному зачатті, Бог посіває оцю любов в серце кожної людини. Тільки вона появилася, ще не появилася на світ, но вже появилася в утробі матері, вже там посіяна любов. І вона приумножується, приумножується любов'ю батьків до дитини, примножується любов'ю родини до того, хто народився. А потім ця любов виражається в самій людині, яка росте, розвивається і проявляється світу. Ось так любов, яка є в цьому світі, оце те Боже начало, яке є в нас. Тому що Бог є любов. І проявляється цю любов до світу, і в нас закладається оця любов. І тому ми стараємось в цьому світі все, щоб було гарно. А чому? Тому що в нас присутня ця Божа любов. Згадайте книгу «Буття». Все до... Бог всемогутній, всезнаючий. Але, як оповідає Священне Писання, Бог в перший день створив небо і землю, а потім фраза така дуже гарна і, і цікава для нас. І побачив Бог, що це добре. Ну хіба він не знав, що це добре? Знав, але, будучи сам любов'ю, зрадів і побачив, як виражається любов. І побачив, що це добре. І ось ми сьогодні можемо сказати так, як сказав Бог в перший день творіння. І побачили ми, що це є добре, що це є гарно те, що ми зробили. І радіє наша душа, і очі наші милуються, і вуха наші наповнюються словами, які звучать в цьому храмі. Словами духовними, тобто словами, які базуються на основах любові. Адже згадували ми в Святій Євхаристії Господа нашого Ісуса Христа, який віддав себе за життя світу. Тому любов творить чудеса. І я бажаю, щоб ця любов перемагала всякі негаразди, які інколи в нас можуть народжуватися. Тому що ми схильні до гріха.
І ми можемо інколи грішити, але хай любов все перемагає. Бо тому що любов відродить, любов примирить. Як каже апостол Павел, любов довготерпить, милосердствує, співстраждає, не заздрить. Оця любов хай наповнить серце ваше, щоб і ви не тільки сьогодні, а постійно раділи, переступаючи поріг цього храму. Адже переступаючи поріг, ти єднаєшся з Богом, єднаєшся в близькому, в близькій своїй суті. В першу чергу через молитву, а друге через Євхаристію. Бо каже цей же апостол Павел про людину, яка спожила тіло Христове. Вже тепер не я живу, а живе в мені Христос. Можна собі уявити, або чи хто уявляє в собі, коли підійшовши до чаші, прийнявши причастя, метр відійшов і приходить в когось думка, що вже не я живу, мені Христос. От в кого таке приходить? Руку не треба піднімати, але самі себе запитайте, відчуваєте це коли-небудь? Значить, є ще над чим працювати, якщо не відчуваєте. Бо блаженний чистий серцем, бо ті Бога побачать. Якщо ти, ти ще це не відчув, значить ще маєш над чим працювати. Працюй, кайся, молись, трудись, і Господь сподобить тебе піднятися до такої духовної висоти, до такої степені любові, що коли причастишся, відчуєш Христа в собі. І для тебе ці слова будуть не просто там високі слова, а це буде твоєю суттю. Не треба буде тобі нічого розказувати і доказувати. Тому що ти сміливо можеш дати відповідь. Що ви мені розказуєте? Я відчуваю це. Як можна сказати, отримав ти благодать чи не отримав? Можна відчути її, прийняв ти чи не прийняв. Вона помічна тобі, вона діє на тобі, або вона не діє на тобі, і ти її не відчуваєш. Як відчути? Бути чистий серцем. Блаженні чисті серцем, бо ті Бога побачать. Оці слова складайте і в розуму своєму, і в серці своєму. Тому що церква і духовність, ця любов повинна нас піднімати. Від землі піднімати, від прив'язання до землі. Тому що ми є господарями на землі, але не повинні прив'язувати себе з землею. Ми ж кожен раз на літургії, послухайте, як закликає слова, словами священнослужителі, хор підспівує йому. До неба піднесімо серця.
І можна запитати, як це так до неба піднести серця? Ось це до божественної любові, піднявшись від землі. Тому я бажаю вам духовного зростання всім. Закликаю на всіх вас Боже благословення, хай милосердний Господь укріпить нас в доброму здоров'ї, дасть нам, дасть нам можливість відчувати оцю божественну любов. І хай ця божественна любов переможе всяких недругів і все нехороше і погане. І хай мир панує нашій Україні, а наші хлопці зі Сходу хай приходять додому живими, здоровими, але отримавши перемогу над москалями. Тому що це наша земля. І на нашій землі ми самі знаємо, як господарювати. А цих російських сепаратистів проженемо. І я впевнений, що Господь нам в цьому допоможе. А ваша підтримка – це не тільки збір цієї допомоги, яку ви робите, а молитва, ваша духовність. Тому що силою божественною можна все здолати. Але Бога треба настільки сильно просити, щоб Він створив оце чудо. Ви згадайте себе, яка б ця дитина ваша не була, не хочеш їй дати, знаєш, що недобре, не дам. Але вона ходить навколо тебе, тягає тебе за полу, тягає, плаче, нудить і думаєш, та на, вже відчепися. Ось таку ревність, таку настирливість і ми повинні проявити в молитві своїй. Я цей приклад привожу, наскільки треба бути цілеспрямованими, як це дитя. І переможемо все. Тому хай чоловіки звідти вертаються здоровими, цілими, тому що вони нам тут потрібні. А Господь хай дарує всім нам перемогу, а вам хай Господь дарує все те, що вам потрібно для щасливого життя, довговічного, і хай буде все добре у вашому домі, в вашому селі і на вашій парафії. Слава Ісусу Христу! І слава Україні!